Привіт, привіт, мої дорогенькі! Я Іскорка Суперсил Жуж, і сьогодні я хочу з вами провести декілька цікавих дослідів з водою. Ой, давайте вже швиденько починати, бо терпець вривається. Але спочатку скажемо чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати! Для досліду нам будуть потрібні ножиці, трубочки для коктейля, а також дві пластикових пляшки з водою. В одну пляшку ми нарізали трубочки для коктейлю, а іншу пляшку зверху прикрили шматочком картону, який ми вирізали заздалегідь. Пляшку потрібно перевернути та поставити зверху. Тепер картонку дуже-дуже охайно потрібно прибрати. Все, майже вийшло. Подивіться, що відбувається. Нарізані пластикові трубочки починають з нижньої бутилки перепливати у верхню. А це відбувається тому, що кисень, який знаходився в нижній пляшці, тепер потихеньку переходить у верхню. А це значить, що все, що знаходилося в нижній пляшці, також буде перетікати у верхню. А ось і ще один цікавий дослід. Перевернули пляшку і подивіться, що відбувається. Водичка витікає, а повітря заходить у пляшку і не дає витікати нашим пластиковим часточкам. І вони ось так у пляшці кружляють. А зараз давайте разом зробимо торнадо. Пляшку з водою розкручуємо. І пластикові частинки ось так крутяться весело.
Ой, малята, як же ж мені сьогодні сподобалося разом з вами проводити експерименти з водою. Досліджуйте цей світ разом з нами, іскорками суперсил, а також аквастудією Антошка. А ми бажаємо вам успіхів та гарного настрою. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!